Вас вітає Чигиринський економіко-правовий фаховий коледж Батьківщина Богдана Хмельницького. Жук Ростислав. Осії. Уривок. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нижче. Покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, бо злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче, матернього плача, і сповню гради і поля, да зрить розтлінна земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочинь, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи.
Велько Вероніка. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так, по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Майборода Дмитро, вірш до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скелить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим.
На тим степу, скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують. Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла? Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Гришко Аліна. Поема «Княжна». Уривок. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і розкажу тобі, й спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Бабій Світлана. І мертвим, і живим, і ненародженим. Уривок. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.